Рівнянин Валерій Кастровський прийшов почастуватися безкоштовним обідом на Майдані Незалежності. З'їв одну порцію та попросив добавки.
Життя склалося, як ви, як ви самі бачите, не дуже складно. Почалися складнощі в сімейному житті. І залишився я один при своїх, так сказати, бубнових інтересах. А те, що нас кормять тут, це ще раз показує про те, що держава турбується. Про без-, про бездомних, я вважаю, що це потрібно робити, тому що люди нещасні.
Страви приготували кухарі притулку, який знаходиться на вулиці Жоліо Кюрі. Людей на Майдані Незалежності годуватимуть п'ять разів на тиждень в обідню пору. У вихідні діятиме аналогічний пункт волонтерів на пивзаводі.
Раціон буде кожен день змінюватися. Сьогодні макарони по-флотськи, ікра в нас кабачкова є, чай гарячий буде кожен день. На протязі тижня будемо давати каші різні і так само чаї.
Роздавати безкоштовні обіди розпочали у шістнадцятому році. Тоді це було раз на тиждень, пригадує керівник центру. Собівартість однієї порції – біля двадцяти гривень. Гроші на обіди виділили з міського бюджету.
Взагалі ми це робимо до п'ятдесяти чоловік, але так як сьогодні це перший день, то ми знаємо, що так багато людей не прийде, тому що вони один одному передають. На харчування ми спрямували п'ятдесят тисяч гривень. У нас передбачена така можливість до п'ятнадцятого квітня, ну, до початку тепла.
Також присутнім з нагоди Дня Святого Миколая роздають подарунки. Отримує його і Людмила Спірідонова. Вона дякує організаторам за таку увагу.
Я не, отри, не, не очікувала, що такі дітки гарні є. Хай їм Бог здоров'я посилає. Мені просто стидно, але бачите, вони мені дали. Хай їм Бог здоров'я посилає. Дякую вам.
Додамо, що станом на сьогодні в Центрі соціальних послуг зареєстровано більше двох з половиною тисяч жителів краю, які перебувають у тяжких життєвих умовах. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.